Рій.
Спритні росомахи.
Наш девіз.
Досягнення мети будь-яким способом.
Рій "Спритні Росомахи" куреню імені Івана Миколаєнка Часовоярського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів 17, Салецька Софія, ройовий.
Рій "Спритні росомахи" куреню імені Івана Миколаєнка Часовоярського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 17, Тендітна Вероніка, посада писар.
Рій "Спритні росомахи" куреню імені Івана Миколаєнка Часовоярського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 17, Філохіна Еліна, посада осавул.
Спритні росомахи куреню імені Івана Миколаєнка Часовоярського опорного закладу середньої освіти першої-третіх ступенів номер 17, Безугла Ірина, посада шафар.
Рій "Спритні росомахи" куреню імені Івана Миколаєнка Часовоярського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 17, Малиш Варвара, посада обозний.
Рій "Спритні росомахи" куреню імені Івана Миколаєнка Часовоярського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, Ліковська Марія, посада бунчужний.
Рій "Спритні росомахи" куреню імені Івана Миколаєнка Часовоярського опорного закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів 17, Тютюник Іван, хорунжий.
Рій "Спритні росомахи" курінь імені Івана Миколаєнка Часовоярського опорного закладу загальної середньої освіти номер 17, Щиора Дмитро, Товмач.